дев'ятнадцятого червня в обласному палаці культури Миколаєва відкрили виставку, яка говорить про болюче. «De Facto Status War» – це експозиція про захисників і захисниць, які зникли безвісти. На подію завітав радник міського голови Артем Кривцов. Він наголосив, що в наш час дуже важливо підтримувати тих, хто чекає на повернення рідних.
Сьогодні до нас приїхав всеукраїнський проєкт на підтримку військовослужбовців, які перебувають у полоні та які зникли безвісти. Зокрема, до організації даного заходу долучилися родини даних категорій військовослужбовців. І я, як паралельно як член правління громадської організації культурно-мистецька асоціація «Арспокуса», є партнерами даного заходу. Ми повинні підтримувати наших захисників, наших хлопців, які активно брали участь у захисті нашої батьківщини, які, на жаль, зараз перебувають у полоні.
Серед авторів плакатів – пані Світлана. У квітні дві тисячі двадцять другого року зник безвісти її син Артур. Свої емоції і надію жінка втілює в мистецтві.
Моїх роботи особисто тут дві роботи, скажімо так, живописні і мої мотанки виставлені. Роботи мої, вони висвітлюють, перша робота, вона більш стосується саме те, ну, берегиня, яка береже добробут в Україні саме під час війни, тобто вона така трошки на воєнну тематику. А друга робота, вона про збереження спадщини.
Виставка є мандрівною. Вона вже побувала в деяких містах України, а незабаром вирушить до Польщі. Більшість плакатів із шрифтами на основі рутенських графем. Одна із робіт вже стала відомою. Її оцінив навіть начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов.
Автор використав саме фразу Кирила Буданова «Конструкція абсолютно зайва». І він попросив, щоб цей плакат став окрасою музея головної розвідки України. От, якщо ви подивитесь, бачите, вогонь з літери У з України він виходить і він знищує, подивіться уважно, мапа Росія, Кримський міст і Москва.
Окрім виставки, важливим елементом стала інсталяція – п'ятнадцятиметровий прапор України, на якому кожен охочий може залишити побажання або слова підтримки для тих, хто чекає на рідних з полону.
Ми ще хочемо презентувати п'ятнадцятиметровий прапор. Шириною він шість з половиною метрів, який вже був в ряді центральних дуже знакових локацій представлений в Києві, у Дніпрі, і наразі він тут. Фінальним таким апогеєм в Україні ми пронесемо його Майданом Незалежності. І потім дуже хочемо, щоб він все ж таки був представлений в Європарламенті. Він наразі така заявка вже продумується для того, щоб все це втілилося.
De Facto Status War – це мистецтво, що дає голос тим, про кого забувати не можна. Виставка триватиме до двадцять дев'ятого червня. Організатори запрошують всіх охочих побачити, відчути та підтримати тих, хто досі чекає на повернення найдорожчих. Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі МАРТ.